Христос народився.
Славімо Христа!
Дорогі браття і сестри у Христі, сьогодні ми з вами на цих вечірніх наших чуваннях пройшли цю хресну дорогу. Цей шлях був подібний на багато інших і водночас єдиний, неповторний. Сьогодні ми знову торкнулися глибини і величі Божої любові. Сьогодні, роздумуючи у цих стаціях, ми знову вкотре зрозуміли, наскільки сильно Бог нас любить і нас шукає. Якою є ціна нашого життя? Якою є ціна людського життя? Чому Бог платить цю ціну? Власне, сьогодні Христос пригадує нам, що наше життя, воно не є беззмістовним наповненням часу і простору. Але кожен із нас, ті, хто сьогодні є тут фізично зібрані на цій молитві, але як водночас і усі ті, хто сьогодні хотів, але не зміг з певних різних причин бути тут. Як і також ті, хто сьогодні ще навіть не знають і не вміють молитися. Усі, кожен без винятку, є люблений і потрібний Богові. Сьогодні є холодно тут на вулиці, але так холодно є постійно. сьомого січня мав можливість святкувати Різдво Христове, маючи літургію разом із нашими військовими на Харківщині, за Куп'янськом. І, власне, тоді, молячись разом із ними у тій польовій каплиці, подібно як і тут з-поміж нас з вами, було мінус двадцять градусів. Але всі ми вірили, підносячи наші молитви до Бога. І сьогодні Господь продовжує кожного із нас заохочувати до віри, віри того, що цей світ і наше життя, і ті, хто є дорогі і рідні нашому серцю люди, є люблені Богом, не забуті ним і супроводжувані на кожному кроці.
Пройшовши цю хресну дорогу, ми відкрили для себе, що жодні перешкоди і навіть найбільший людський гріх не може вбити Божої любові. Кожен із нас сьогодні має збагнути, що у нашому житті ми не можемо дозволяти собі бути байдужими, плисти по течії, думати і вважати, що наше життя нічого не вирішує і ми нічого не можемо зробити. Сьогодні Господь пригадує нам, що світ наповнюється любов'ю, кожним зокрема. Кожен із нас сьогодні є тим Божим знаряддям у світі, свідком любові. Як і кожен із нас, наповнюючись святим через святі тайни Божою присутністю, є також тим Його страждаючим тілом. Божа любов зціляє усе. І, власне, тому дякуємо Богові за той дар любові, дар зцілення і дар миру, який Господь дарує нашій землі і кожному із нас зокрема. Христос народився.
Славімо Христа!